Найкраще фото за підсумками наших відвідувачів. Вітаємо вас.
Дякую.
А, так, тут а, ваша гра у пейнтбол, да, на десять чоловік. А, ну, ми вже теж проходили, грали у пейнтбол, ну, дійсно, насправді класно, тому я думаю, ви будете задоволені.
Ну, це буде перший раз.
Вам сподобається.
Я надіюсь, що мені сподобається.
Так, і ми тут ще такий якби бонус, футболочка нуль тридцять два ю ей.
Так, будуть такі, як ми.
У нас враження про конкурс.
Ну, конкурс досить е, цікавий. Мені здається, що це більше залучає для молоді, більше такі для молоді. І якби було більше конкурсів, можливо, не з таких, ну, ракурсом таким більш, е, е, сказати, м, дуже багаті подарунки, можливо, якісь менші подарунки. Молодь би більше, напевно, звертала увагу не на те, щоб там алкоголь десь вживати, а приймати активну участь. Походи якісь в гори, мені здається, це би теж було цікаво. Е, І, не знаю, студенти, сту- ну, учні, вони би залучалися, і це би було хороший вплив для нашого суспільства.
Ну, ми ще раз вас вітаємо.
Дякую. Дуже велике вам дякую.
Вітаємо вас з перемогою. Ну, у нас так три переможні місця, так, і всі ви клас, у вас класні фотки, класні вірші були, і те, що ви написали про Україну. Ну, молодці, справжні патріоти.
Дякую.
Ось ваші, а, це на квадроциклах, на п'ять людей. Думаю, вам сподобає-, сподобається. От. Так що, ну, приймайте надалі участь у наших конкурсах.
Дякую, робіть такі конкурси обов'язково. Я коли дізналась про цей конкурс, це мені мама розказала.
Ще скажіть.
Мені дуже сподобалося, я одразу ж своє, своє фото закинула на сайт. І дуже дякую, що ви це зробили. Дуже позитивні емоції.
Продовжуйте брати участь і перемагати.
Дякую.
Так.
Це вам подарунки вам.
Це там подаруночки. Там ще є бонус блокнотики.
Вас вітаємо ще раз.
Фотосесія ваша.
Я дуже люблю конкурси, беру завжди участь в різних, ваших особливо. Ось, мені подобається ваш сайт і взагалі конкурс гарний щодо України, щодо національних кольорів, щодо взагалі до свята гарно присвячено. Тут дякую за такий гарний конкурс.
І вам дякую.